З'явилася нова аналітична доповідь німецької розвідки про те, що Росія готується до війни з НАТО. Про це пише німецьке видання Більд. Федеральна розвідувальна служба Німеччини та Збройні сили країни оцінюють, що Росія розглядає Захід як системного противника, нарощує військову потужність і готується до масштабного протистояння з НАТО, зазначається у доповіді. Там також стверджується, що імперія Путіна готова використовувати військову силу для реалізації своїх імперіалістичних цілей. Ну, прекрасно, що вони це нарешті зрозуміли. З оцінки, про яку також е, повідомляють е, німецькі назви, не буду навіть зачитувати, випливає, що Путін не задовольниться лише Україною. До кінця десятиліття Росія, ймовірно, створить всі необхідні умови для того, щоб мати можливість вести широкомасштабну конвенційну війну. Ну, протягом п'яти років. Литовська спецслужба вважає, що Росія поки що не в змозі вести широкомасштабну звичайну війну проти НАТО в середньостроковій перспективі, однак обмежені військові дії проти однієї або декількох країн НАТО можливі, пише Більд. Путін нібито планує перевірити, наскільки серйозно країни НАТО насправді справляються е, з своїми зобов'язаннями надавати допомогу згідно е, статтею п'ятою договору е, про НАТО в надзвичайних ситуаціях. Ну, тобто статтею, згідно якої напад на одну країну НАТО вважається нападом на всі країни НАТО, і всі країни НАТО повинні допомогти цій одній країні, на яку напали, чи декільком країнах, на які напали, справитися із цією агресією. Згідно з доповіддю, хоча три четверті російських солдатів і техніки з прикордонних регіонів з країнами Балтії наразі перебувають в Україні, військово-повітряні сили і військово-морський флот перебувають у повній бойовій готовності. Якщо війна в Україні закінчиться, російські частини будуть перекинуті назад у регіон, зазначається у доповіді німецької розвідки. Ну, власне, цього вони і найбільше бояться, що зупиниться наша війна, російські війська повернуться до місць базування е, в Прибалтиці, на кордоні з Балтійськими країнами, на кордоні з Польщею, плюс там е, у Білорусі на осінь цього року намічені великі військові навчання, і, власне, з цих військових навчань може розпочатися агресія, може розпочатися якась гібридна агресія, щось типу провокації, пам'ятаєте, колись у нас була Тузла, а може і широкомасштабна, Путін досить непередбачуваний.